двадцять третього та двадцять четвертого травня у Чернігові біля Катерининської церкви відбувся фестиваль волонтерського руху на підтримку добровольчих батальйонів. В рамках фестивалю проводилась благодійна ярмарка, де були виставлені ручні роботи волонтерів та амуніції військового спорядження. Кожний відвідувач фестивалю зміг отримати професійний урок поводження зі зброєю від фахівця, бійця, учасника АТО. Бажаючі отримали знання з тактичної медицини близько до умов війни. Працювала польова кухня, де пропонувалися суто українські традиційні страви, як то куліш, козацький плов, чай. Увесь час в облаштованому тимчасово тирі було людно. Тут здійснювалася акція «Путляр капут». Кожний бажаючий зміг вцілити у мішень, де було намальовано обличчя чоловіка, схожого на Путіна. Завітали навіть випадково туристи із Франції. Вони теж із запальною пристрастю постріляли у Путлера. Перед глядачами виступили чернігівські барди. З великою зацікавленістю люд спостерігав за професійними і відточеними діями козаків-вершників з кінно-спортивного клубу «Козацький герць» із селища Березне Менського району. Протягом проведення усіх заходів був організований скриньовий збір грошових пожертв. Всі зібрані кошти, як запевнили організатори, будуть направлені на допомогу добровольцям, що приймають участь в АТО та захищають нашу країну від російських загарбників та проросійських бойовиків на сході України. Організували патріотичні заходи громадська організація «Вогонь відродження», благодійний фонд «Центр допомоги Чернігів», Центр підтримки добровольчих формувань. На жаль, органи місцевої влади не долучилися до цієї важливої для країни події. Натомість вони активно підтримали розважальні заходи, які відбувалися в цей же час на іншому березі Десни, де були надані потужні гучномовці та все необхідне для проведення дозвілля чернігівців у час, коли Ukraina знаходиться перед загрозою зовнішньої навали з боку Росії.
Жив народ собі один, звався український, але він не знав, що є ще народ російський. Жили собі добре вни, та радянська влада взяла та й народи ті братами назвала. Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати. Вова Ленін раз напився, бо хотів погуляти, в Смольнім руху наробив, вистрілив з гармати. Ну а рано з будуна виліз на трибуну, і з обдертих він створив червону комуну. Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати. Тече вода з-під Аврори та й по Петрограду, а я маю собі в сраці ту совєтську владу. За царя нам було добре, кожний мав се поле, а Володя всіх зрівнав на його колька сколе. Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати. А мій дідо був газда, сіяли, орали, а москалики здуріли, куркульом назвали. Найбеси собі назвали, а то все забрали, товаришем нарекли і куфайку дали. Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати. Росіяни добрі люди, москалі погані, ліпше хлопці би сте жили десь у Пакистані. А як ні, то сі не пхайте, вас застерігаю, ані я, ані родина вас тут не чекаю. Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати. Всі заводи сте забрали, тепер ви магнати, але в нас є Лазоренко, буде помагати. Ще Ukraina зацвіте і розквітнуть квітки, ще прилізете до нас ви на заробітки. Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати.
Нас у школі коли вчили «Здравствуйте» казати, шлях би трафив москалів, курва ваші мати. А із ваших та й райкомів раду ми зробили, трохи добре москалі, жестисі вступили. Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати. Добре то, що москалі танки нам лишили, з тої техніки корейці део нам зробили. А ті статуї великі, Ленін з бородою, ми на бронзу розпиляли та й зробили зброю. Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати. З тої зброї будем ми горобців пугати, щоби вони не мішали урожай збирати. Ой, летіть ви, горобці, до іншого краю, будьте чемні москалі, я вам що прощаю. Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати. А рубашка то сорочка, воротник то ковнір, а карман то є кишені, а солдат то жовнір. Що зробили москалі, ви з нашої мови, у нас гривня, у вас рубель, тьолки то корови. Маєм Київ ми столицю, Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати. І не треба москалі нам тут заважати.